Кіт у чоботях. В одного мельника було три сини, а в господарстві був млин, ослик і кіт. Сини мололи, ослик возив зерно та борошно, а кіт, звісно, ловив мишей. Коли мельник помер, сини поховали його і почали спадщину ділити. Старший узяв собі млин, середній осла, а молодшому дістався кіт. Зажурився молодший та й каже сам до себе: «Ох, дісталось мені найгірше. Старший буде молоти, середній їздитиме на ослику, а що я, бідний, робитиму зі своїм котом? Хіба пошию з його шкурки пару рукавиць, більш нічого». «А послухай-но мене», – озвався кіт. Він зрозумів усе, що сказав хлопець. «Навіщо тобі мене вбивати, щоб пошити пару поганих рукавиць з моєї шкурки? Справ мені кращі чоботи, щоб я міг у них між люди вийти і себе показати. Тоді я скоро тобі в пригоді стану». Мельників син дуже здивувався, почувши, що кіт говорить як людина. Але вони саме проходили повз шевцову хату, отож хлопець викликав шевця на двір і сказав зняти з кота мірку на чоботи. А коли швець пошив чоботи, кіт узувся, взяв торбу, посипав на дно зерна, а зверху прив'язав шворку, щоб зашморгувати, закинув торбу на плечі і пішов на двох ногах, як людина з двору. А король тієї країни дуже любив смажених куріпок. Та ось біда. Жодної куріпки не можна було спіймати. В лісі їх аж кишіло, та вони були такі полохливі, що жоден мисливець не міг і підступитися до них. Кіт знав це і надумав зробити хитріше. Прийшовши в ліс, він розв'язав торбу з зерном, шворку протяг по траві за кущі, а сам причаївся і став чекати. Куріпки не забарилися, прилетіли, побачили зерно і одна по одній полізли в торбу ласувати. Коли їх там зібралося чимало, кіт смикнув за шворку і зашморгнув торбу. Потім швидко побіг, поскручував куріпкам голови і, закинувши торбу на плечі, почимчикував прямо до королівського палацу. Вартовий гукнув: «Стій, куди йдеш?» «До короля», – сміливо відповів кіт. «Ти що, здурів? Кіт до короля?» «Та хай йде», – втрутився другий. «Адже наш король часто нудьгує. Може, кіт його розважить, як потреться об ноги та поворкоче». Увійшов кіт до короля, уклонився низенько і сказав: «Мій господар граф». Він назвав якесь довге і знамените ім'я.
Передає вашій величності найщиріший уклін і посилає вам ось цих куріпок. Він їх щойно впіймав на сельце. Король дивом здивувався, побачивши розкішних жирних куріпок. З радощів аж не стямився і наказав насипати котові в торбу стільки золота зі скарбниці, скільки той зможе підняти. Віднесеш оце своєму панові і дуже-дуже подякуй йому за подарунок. А бідний мельників син сидів вдома біля вікна, сперши голову на руки і думав, що ось він витратив останні свої гроші котові на чоботи, а яку користь матиме з того? Аж раптом входить кіт, скидає торбу з плечей, розв'язує її і висипає золото перед хлопцем. Ось тобі дещиця за чоботи. Король вітає тебе і передає щиру подяку. Молодий хлопець дуже зрадів з такого багатства, хоч і не втямив до ладу, звідкіль воно взялося. Тоді кіт скинув чоботи і розповів йому все, а на сам кінець сказав: «Тепер у тебе грошей досить, але це ще не край. Завтра я знову взую чоботи, і ти станеш іще багатший. А ще я сказав королю, що ти вельможий граф». Другого дня кіт, гарненько взувшись, знову пішов на полювання і приніс королю багату здобич. Так він ходив день у день і щодня приносив додому золота. Король так полюбив кота, що дозволив йому приходити й виходити, коли його воля, і гуляти по всьому палацу, де захоче. Одного разу сидів кіт на кухні в палаці і грівся біля вогню, коли входить королівський візничий і лається на всі заставки. А щоб воно запалося? Сто кіп лиха і королю, і королівні. Хотів піти до кормчи трохи випити, в карти гуляти, а тут тобі на, їдь з ними на озеро. Почув це кіт, вискочив із кухні і щодуху помчав додому до свого господаря. Прибіг та й каже: «Коли хочеш стати графом і бути багатим, то гайда зі мною на озеро, будеш там купатися». Мельників син не знав, що на це й сказати, проте подався за котом до озера, роздягся і стрибнув у воду. А кіт взяв його одежу, заніс у кущі й сховав. Щойно він упорався з цим, аж їде король. А кіт як почне лементувати так голосно: «Ох, найласкавіший королю! Мій пан купався тутечки в озері, а якийсь злодюга вкрав його одіж, що лежала на бережку. А тепер вельможий граф не може вилізти з води, бо голий, і як довго там пробуде, то застудиться й помре».
Почувши це, король звелів зупинитися й послав слугу назад до палацу, що привіз котресь із королівських убрань. Гаданий граф зодягся в розкішні шати, і король запросив його сісти в карету, бо дуже полюбив його, думаючи, що то він посилав йому куріпок. Королівна не перечила, бо граф був молодий, гарний і дуже їй сподобався. А тим часом кіт уже побіг далеко вперед. Прибігає до великої сіножаті, а там сто косарів траву косять. «Гей, люди, а чиї це луки?» – питає кіт. «А це великого чарівника. То слухайте мене. Ось, їхатиме король, і коли він запитає, чиї це луки, скажете, що графові. А як не скажете, то будете побиті насмерть». І побіг далі. Прибігає до однієї ниви, такої великої, що й оком не оглянути. А на тій ниві двісті женців жнуть жито. «Гей, люди, а чиє це жито?» «Чарівникове». То слухайте, ось їде за мною король, то коли він запитає, чиє це жито, кажіть «графове». А як цього не зробите, то будете всі побиті насмерть. Нарешті прибіг кіт до великого лісу, де триста дроворубів стинали величезні дуби на дрова. «Гей, люди, а чий це ліс?» «Та чарівника». То слухайте, ось зараз їхатиме король, і якщо він запитає, чий це ліс, кажіть, що графів. Якщо не скажете, то будете побиті насмерть. І побіг далі. А всі люди дивилися йому вслід перелякано, бо кіт був у чоботях і ходив як людина. Незабаром прибіг він до палацу, де жив чарівник. Сміливо війшов і став перед ним. Чарівник зневажливо зиркнув на кота і запитав, чого йому треба. Кіт низенько вклонився і мовив: «Довелось мені чути, що ти можеш перетворитися у всякого звіра, в якого лишень захочеш, у вовка, лиса чи собаку. Цьому я можу повірити. Але мені не віриться, що ти можеш обернутися на велику тварину, от хоч на слона. Це для мене дрібниця», – відказав чарівник і вмить обернувся в слона. «Оце то так, а на лева?» «І це для мене ніщо», – мовив чарівник і став перед котом у подобі лева. Кіт удав, ніби злякався, і скрикнув: «Це ж неймовірне, нечуване діло, такого мені й не снилося. Але ще неймовірніш було б, якби ти перетворився в якусь маленьку тваринку, ну, скажімо, в мишку. Ти, звісно, могутніший за всіх чарівників у світі, але таке, мабуть, і тобі не до снаги».
Чарівник аж розімлів від таких лестощів. «А вже ж, любий котику, я можу і це», – приязно сказав він і перетворився в мишку та й почав бігати по кімнаті. А кіт за мишкою хапнув її з одного стрибка і вмить з'їв. А тим часом король із графом та принцесою їхали собі наквапом далі і приїхали до великої луки. «А чиє це сіно?» – запитав король. «Графове!» – гукнули косарі, як навчив кіт. «Гарний клапоть землі маєш, графе», – сказав король. Потім приїхали до великої ниви. «Гей, люди, а чиє це жито?» – запитав король. «Графове!» – гукнули всі женці. «О, графе, то й це ж неабиякий шматок земельки». А тоді приїхали до лісу. «Гей, люди, а чиї це дрова?» «Графські!» – відповіли дроворуби. Король здивувався ще дужче і сказав: «Та ви багатий чоловік, графе, я й не знав, що в моєму королівстві є такі розкішні ліси». Нарешті приїхали вони до палацу. Кіт уже стояв на сходах, і тільки-но карета зупинилася унизу, прискочив, відчинив дверцята і мовив: «Ваша величність, прошу вступити до палацу мого господаря графа. Його така честь зробить щасливим на все життя». Король вийшов з карети і не міг надивуватися розкішним палацом, що був, може, більший і прекрасніший, ніж його власний. А граф повів королівну в залу, що аж сяяла від золота й самоцвітів. А потім граф одружився з королівною, а коли помер її батько, сам став королем, а кіт першим міністром при ньому. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!